Чи правильно я зрозумів, чи ні, то всі культури, про які говорили сьогодні спікери, вони спрямовані на пошук любові, миру, злагоди. Правильно я зрозумів? Підійміть руку хтось, якщо може, мені буде цікаво. Ну, таке провокативне питання. Все окей, да, я зрозумів правильно. Nice. Ура, мені це подобається. І, значить, я е, також в пошуці того самого, як і всі ми. І так дивовижно, що цей світ, в якому ми знаходимося, він такий розмаїтий, такий е, різнобарвний. І різні культури. Мені згадалася цитата одного, здається, це був британський дослідник, релігієзнавець е, Міллер, забув ім'я, прізвище Міллер. Він казав, якщо людина знає лише свою культуру, то вона знає жодної, не знає жодної культури. Ну, про релігію. Він казав, якщо людина знає лише одну релігію, то вона не знає жодної релігії. І лише якщо людина знає багато різних, тоді дійсно можна сказати, що вона щось знає. Така дуже глибока думка, щоб подумати. І дійсно я так розумію, що ми всі пізнаємо світ в порівнянні. І от сьогодні я маю честь вам розповісти трошечки про індійську культуру, про, я б сказав, сучасну індійську культуру в Україні. Її ще називають ведична культура. І мені допомагає формула Тараса Григоровича Шевченка розправити крила на повну, тому що це дуже далеко, дуже часто нам говорять, що це щось чуже, що це не наше. І от я теж дуже часто так думав, що це не наше. Мій дід взагалі, він був один мій дід мусульманин, а другий мій дід був, я навіть не знаю, хто він, я його ніколи не бачив в житті, дуже в маленькому дитинстві. От, і зараз ми бачимо, що відбувається певне відродження. Ми згадуємо свята, купальські свята, позахристиянські, дохристиянські, як жили наші пращури раніше. І от Тарас Григорович допоміг мені однією формулою, яку ви всі теж дуже, я впевнений, добре знаєте. Тарас Григорович казав, чужого навчайтесь і свого не забувайте. Не забувайте, не цурайтесь, так? От. І це класно, що світ, він такий, дуже багато чудового є в нашому світі, і дуже часто так буває, що щось глибоко наше, дуже рідне, воно знаходиться десь за океаном, люди знаходять свою любов за далекими якимись землями. І от так само я знайшов натхнення в ведичній культурі і побачив, що і Леся Українка, і Іван Франко, і було записано, що навіть Василь Стус, він цікавився цією ведичною культурою, книгою Бхагавад-гіта. Леся Українка писала своїй сестрі про героїв Пандавів, про Махабхарату.
Іван Франко ставив а, виставу Шакунтала, і вона зараз навіть проходить час від часу. І от сьогодні свято Джанмаштамі, день народження Крішни. А, наступний слайд, будь ласка. Одного разу стариган Ніцше сказав, що якщо Бог є, а він був такий, наче дуже-дуже атеїстичний, начебто, але він сказав, якщо є він, то він танцює. Хто знає ім'я Бога, який танцює? Шива. Ще? Ну, от я знаю двох. Шива і Крішна. Але Шива, як відомо, він танцює, коли руйнує світ, демонтаж. Світ створюється, потім хтось має це ж розбирати, це все, деконструкція. От, і Шива танцює. І от, але ми трошечки глибше давайте подумаємо, що таке танок взагалі. От, а, коли ми до слова додаємо красу, стає що? Пісня або поезія, коли слово збагачено красою, а коли рухи, до них додається краса, то це стає танок. Коли до їжі додається елемент краси, то це стає вже не просто їжа, огірки, помідори, а це вже стає салатик, це вже стає щось, елемент естетики і культури. Отак само Бог в першоджерелі всього ми побачили, що а, Бог, він танцює, він прекрасний. І я одного часу е, цікавився, чому так багато в ісламській культурі оцих таких барокових різнобарвних вензельочків. І я знайшов пояснення, було написано, тому що Аллах любить красу. І я подумав, вау, як це, це дуже близько. І мені теж нам всім людям подобається краса. Саме тому ми любимо вдягатися в красивий одяг, ми любимо дарувати красиві квіти, танцювати красиві танці. І от про це ми зараз поговоримо ще глибше. Це картина, яку ми свого часу намалювали для однієї з бібліотек. І от Крішна, який танцює. І а, він народжується, хоча він не народжує, Бог, як відомо, він не народжений, він передвічний, він завжди існував до всіх часів. Але а, чому він народжується? Тому що він, ну, може собі дозволити. Він, наче людина, той, хто є джерелом всього, невже він позбавлений можливості святкувати свій день народження? Це було б дуже прикро, якщо б Бога не було, от в нас є, а в нього нема. Тому для того, щоб це було, для того, щоб переживати всі свої відчуття, переживати дні народження, переживати любов своїх батьків, Бог не тільки є батьком для всіх нас, а він також має сам маму, він також сам має батька. І він переживає цю любов, любов своїх батьків до себе, любов сина. І тому він час від часу народжується. І ми можемо сказати, що в принципі в нього кожного дня день народження. Коли ми святкуємо життя, то ми святкуємо реальність таку, яка вона є.
І Бхагавад-гіта, вона говорить, що коли приходять, як правило, божественні сили, коли в світі починається занепад, занепад культури, ми бачимо, Ісус Христос приходить, коли дуже схожі, до речі, події, цар Ірод розбушувався, Фантомас розбушувався. Так само в ведичних текстах передбачається приход вищих сил, саме коли люди цього потребують, коли людям вже настільки не вистачає підтримки божественного, тоді він і народжується. Далі, будь ласка. От, і за допомогою штучного інтелекту я трошечки візуалізував сьогодні цю історію. Був такий а, цар Матхури, його звали а, Камса, який посадив свого батька, царя Уграсену, у в'язницю. Ну, він був такий, дуже розійшлося его в нього. Як ми зараз теж час від часу бачимо, хтось дуже сильно надягнув собі корону на голову. От, і е, свого брата і е, свого, свою сестру, яка виходила заміж, коли було весілля, то наступний слайд, було з неба почуто голос, що восьмий син Деваки і Васудеви стане твоєю смертю, причиною смерті цього злого царя. І тоді він почав вбивати для того, щоб він не знав, як там рахувати, коли там перший, другий, третій син, восьмий, і почав просто вбивати всіх дітей. Дуже жорстокий був цар. Вбивав всіх дітей. Але коли народився Крішна восьмого числа місяця, Аштамі, Джанмаш Аштамі означає восьмий день. Будь ласка, наступний. А, і, до речі, він, щоб вони були під контролем, він посадив їх у в'язницю, свою сестру і свого, як це називається, зять. От, і вони в в'язниці народили Крішну. Крішна був народжений у в'язниці. Далі наступний. Коли він народився, то він був як звичайна дитина. Звичайна, така як усі, але його в е, священних текстах описують як надзвичайного, темно-синього кольору, у нього шкіра, а він приходить у видіннях з короною на голові, з надзвичайним сяйвом. Непростий хлопчик, хоча такий же, як начебто народжується звичайним природним чином, але приходить в серце. Чому ненароджений народжується, ми про це вже трошечки говорили, я трошечки ще додам, а, окрім того, що було сказано, він переживає любов своїх близьких, він переживає цю гру народження. І також ми можемо сказати, що це не а, такий якийсь, знаєте, дід з бородою, Ніцше не любив такого Бога. Він казав, той Бог вже вмер. І підпис написав, Бог вмер, Ніцше. А який Бог живий, той, що танцює.
Він живе на повне життя, повне людське, можна сказати, навіть людське життя. І тому він один з елементів його життя – це народження. Продовжуємо далі. В Індії традиційно це свято святкують вже більше п'яти тисяч років, скільки існує ведична цивілізація, і так нараховують математично п'ять тисяч, насправді вона набагато-набагато більше. І традиційно ми бачимо все, що люди роблять в усіх релігіях. Вони готують щось смачне, вони це освячують, вони потім цим пригощають. А це все робилося давно ще в давнину і в Індії, коли була велика спільна цивілізація. Так про це нам кажуть книжки. А трошечки назад. А зараз сучасне таке святкування цього свята в Індії, це такий модерновий стиль. Чоловіки роблять таку піраміду. І найвищий, хто залізає, вони збираються на дві команди, бачите, їх тут двоє, дві команди, і той, хто найвище залізає, він має дістати, там високо підвішують, під, підвішують глечик з йогуртом, і він має його збити. І той йогурт з маслом, він розливається на всіх людей, це таке велике-велике свято для всіх. От. Далі. Традиційно в Індії проводять праздник свято Холі, а, о, люди один в одного швиряють з любов'ю, з, з любов'ю кидають фарбу, це така мука харчова, фарба з мукою. А це ми робили в Україні на фестивалі Vedalife, робили солодку воду, швиряли один в одного цю фарбу, і всі були щасливі. Це робилося під звуки кіртану, такого а, спільного великого свята. Також далі, час від часу, ну, в Індії така є традиція, люди, ну, щось тут пропала фоточка.
А воно оце
А може вона з'явиться, треба підгрузитися її. Трошечки назад, іще, іще.
не хоче.
Не хоче грузитися? М-м, ну, тут була така мала бути фотографія, коли люди іноді вдягаються в такі образи і проводять карнавали. Отут давай залишимо. Оця фотка, як ви думаєте, де вона зроблена? В Індії чи взагалі це ще? Як думаєте? Голосуйте.
Мабуть, Україна.
А як ви так подумали?
Ну, одягаються тільки так у нас.
Клас! Ви мені дуже сподобалося. Дійсно, це традиційні індійські мурті, божества, які стоять на алтарі, але вони в двадцять другому році, на, в літо, повно, перше літо повномасштабки, їх привезли нам із Індії в Україну. Зараз вони стоять в ашрамі, в храмі Говінда-Ленд. Це такий великий палац. Колись він був палацом генерала Заботіна, який збудував це, така історична пам'ятка для... Думав, що він буде жити в цьому е, В цьому палаці. А зараз там живуть віддані, крішнаїти, як їх називають. І вони кожного ранку просинаються під звуки такого дзвоника і співають пісні, одягають такі гірлянди з вінницьких квіточок і поклоняються. І ви можете туди колись приїхати. Я буду дуже радий, якщо ви завітаєте, там проходять екскурсії. І це Україна. І, будь ласка, наступний слайдик. Угу. Тут щось не показалося. Була фотографія, мала бути, ну, вибачте, щось воно, інтернет, мабуть. А фотографія цього палацу, він дуже красивий, великий. А що я хотів додати до цього? Що всі пости, які люди тримають, всі аскези, всі смачні страви, все мистецтво, яке люди створюють своїми талантами, в ведичній культурі, в цій традиції вайшнавській, ведичній, кришнаїтській, вони присвячені Богові. І ми, коли готуємо навіть їжу, ми перед тим, як її кушати, спершу ми її даємо скуштувати самому Богу, який є краса, джерело всієї краси. І також один з елементів такого поклоніння, шанування є танок і пісня. І от ми зараз з вами разом з моєю колегою подаруємо вам одну з таких пісень.